Ми таки з корабля на бал, дівчата, всім привіт, новий день, ми в Києві вже нарешті, я тільки приїхала з потягу. Зараз їдемо на виставку з мамою. Ой, подивитися, що можна цікавого завести, що пропонує ринок зараз на осінь, на зиму. Тому їдемо на розвідку, знайомитись з виробниками, можливо, щось цікаве для вас знайду, якісне і приємне по ціні. Дуже класні сорочки прям. Угу. Дивіться, яка краса з вишивкою. Так, дівчат, скільки вас пишіть, хто б хотів. О, яка краса. Просто.
Край.
Угу. Якість класна, так.
Так, вони є.
Дуже.
Я буду сейчас выставлять.
Угу. Дуже класно.
А зараз немає, да? Просто привезли зразочки.
А мені подобається, коли на стегнах.
Дивіться, безшовне, безшовні хвостики і прям ідеально.
Ти щось мені карман це заплачу, то і...
Да, я ж не заправляла нічого, мама, просто оділа.
Да, бо воно якось так.
Ні, гарно.
Обалдеть.
Дуже гарно. Боже, яка краса. Які гольфи, сорочки якісні. Опача. Кольори різні. Я в захваті, я не знімала вам, ну так трошечки, не сильно було коли. Спати хочеться після потягу. <laughs> Взагалі так просто вирубаємось, якщо чесно. Зараз треба з'їсти щось жирненьке, бо ми впадемо. Е, дуже багато класних моделей, дуже класних багато постачальників. Помацала тканину, поспілкувалися. Є що вибрати, є що замовити. У мене вже просто такий список в голові. Дівчата, очікуйте новинки, будуть дуже класні. Ох. Мама, мама тут! Мама! Де ти? Владик. Злазь. Ми приїхали вже додому. До себе додому. Я вирубилась у мами після виставки, заснула і проспала три десь з половиною години. А мене намагались розбудити, але нічого не вийшло. Я просто всю ніч на, знаєте, з дитиною на одній полці це спать. Це не дуже так, я вам скажу, зручно, тому я не спала. Знаєте що? Зараз мені так боляче. Скільки років я їздила ось цим рюкзачком, а, куди я тільки не їздила, скрізь, куди я їздила, туди <laughs> його я з собою брала. Але його вже час викидувати, він вже своє відслужив, і тут все, і тут порвалося, і замок вже все. Так шкода, я вам просто не можу передати.
Буду щось цікавеньке шукати, можливо, новеньке, цікавеньке.
Не просіть, не скажу, що це за місце. З малим почали їздити на пляж, і йому дуже подобається, він дуже любить воду. Взяли палатку з собою, хтось перед нами відпочивав, відрив такий ось, як бачите, басейн, там водичка тепла і, ну, якраз йому по колінця, десь по пояс, дуже подобається йому, апетит гарний прокидається, але спати не хотів, хотів гратися, тому заснув дуже пізно, вже перед тим, як повертатися додому, тільки прокинувся.
Друзі, всім привіт! У нас вже вечір, <laughs> інший день, і я з матусею. Привіт!
Привіт.
Вибралися ем, прогулятися на Оболонь. Значить, мама не, давно не була на парк Наталка, а тут так все переробили, так гарненько все зробили. Ми приїхали ще й на хвилю подивитися. Ось, зараз, напевно, його увімкнуть, там освітлення якесь повинно бути. А, почекай, ось що воно. Цю. А що я думала, що нам аж на цей наш?
Так нам навпаки треба спуститися туди.
Е, нам отак, а, нам отак треба. А, він так близько. Я думала, що він аж, знаєш де? Аж в кінці там колись був собачий, собачий пляж чи собачий острів був.
Так почекай, а чого нам... А, ну да. Mm.
Аж там в кінці Героїв Дніпра. Я думала, що він там. А він тут. Зараз підемо подивимося. Дуже все чистенько, гарненько. Дуже подобається. Який гарний вечір, тихий.
Угу.
Так, ми ночі знімаємо, але тут так класно зробили, реально. Ой, дуже гарно, вдень теж гарно. І майданчики дитячі є. А відійди, там їдуть. Ми не по тій дорожці йдемо. Це хотіла вам місяць показати сьогоднішній. Подивіться, так не видно буде на відео, але він здоровий. Ось такий здоровий-здоровий. Помаранчевий прям. Люди, послухайте. Як цвірінькають.
Гади.
Та. Гравімед, я згадала. В Гравімеді я робила скринінг, дівчата отут, до речі, на набережній десь. І дуже раджу там по скрінінгам. Дуже гарний лікар є.
Не видно нічого. Трошки магазину в моїх влогах. Знаю, що багато хто не зареєстрований не в інстаграмі, не в телеграмі, нічого не бачить, тому показую тут. Дівчата, сьогодні теж новинки отримала, трошки пізніше їх покажу. Зараз хочу зробити акцент на костюми, які я викупила після виставки. Ось такого плану є, як на манекені, ви можете бачити, з палаццо. Дуже гарна посадка палаццо, також кофта на зіпці. Такий варіант є в такому кольорі, розміри є ікс ель, L, S, запитуйте. А також є такого плану костюм зеленого кольору, ось такого зеленого, розміру ікс ель, L. Ну, дивлячись, які у вас параметри, мені головне ваші заміри талії та стегон, щоб ви розуміли. Також костюмчики є ось такого плану з джогерами. Ось так джогери виглядають. Я покажу все на собі обов'язково. Синій гарний, фуксія та зелений. Також залишились дівчата в основному в більшості. Про маленькі розміри запитуйте, але є L-ки, ікс ель-ки. Це для тих дівчат, які ображаються, що великих розмірів немає. Е, є. Просто я не знаю, чому ви не пишете. Є великі розміри, вони залишаються. Також лосини з утяжкою, втягуючі лосини. Я вам показувала їх раніше. Є в наявності, я їх повторювала. Це мої, зараз покажу ще так. Я їх повторювала нещодавно, буду ще повторювати. Також маленькі розміри всі розібрали моментально. Є ще на стегна сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять. Дуже класні. З утяжкою лосинчики, теж, теж така базова річ під сорочки, під футболки, під все, навіть під одяг. Багато розпродажу. На літній одяг, сукні, мінус п'ятнадцять відсотків. Також футболки є по розпродажу, дуже якісні, класні футболки. Ще велюрові костюми отримала, але трошки пізніше вам покажу. Із новинки, от сьогодні я на собі приміряла, я <laughs> дуже була здивована, як я класно виглядаю в такій сукні. Леопард. Зараз в тренді ось така суконька леопардова, теж в наявності. Ну, такий, знаєте, максимальний розмір груди до ста сантиметрів. Потім фліски. Зараз в наявності ікс ель і три ікс ель. Теж великі розміри, дуже якісні фліски, сама тканинка якісна, дуже приємна, м'ягесенька, з кишенями. На осінь те, що треба. Капюшончик тут є, затягується все. Ціни теж буду вказувати, вписувати вам. Сорочки. Це, знаєте, ті речі, які мені дуже полюбилися. Ось такого плану сорочки дуже якісні. М'ягесенька тканинка. Вона подовжена йде сорочка, тепленька.
Теж є в наявності і на великий розмір, і на маленький підійде. Вони такі оверсайзні. Ще сорочки м, такі, знаєте, менш теплі. Вони більше от на зараз можна на вечір одягати, або потім навіть просто на голе тіло. Ось такі червоні сорочки. З тканинки теж, це тканинка Туреччина йде. Кишенька одна. Ось такого плану є в наявності. Джинси маленькі розміри, у кого е, талія шістдесят три шістдесят п'ять, на вас є джинси. У кого стегна теж дев'яносто, е, до ста є класні джинси, і теж вони зараз по знижці йдуть. Потім достала, дівчата просили те, що вже на холод. Ще, напевно, буде спека, скільки, знаєте, напевно, ще місяця два, але вже теплі речі просять. Ті теплі речі, які я закупляла ще весною по курсу тридцять дев'ять, ціна на них не змінюється. Нова поставка буде вже інша ціна. Залишки, те, що позалишались. Ось такі класні ікс ель лосини в рубчик на флісі. Ось такого плану, теплесенькі, це Туреччина, якісні, є в наявності, вони одні. Потім ось такого плану палаццо. Палаццо теж теплі, теплесенькі. Дуже популярна моделька весною була. Теж є в наявності на стегна сто є і на стегна дев'яносто, дев'яносто п'ять. Запитуйте. А, також є дуже класна моделька, я таки носила, є у мене перевірена якість мною. Шкіряні лосини теж теплі. Ось такі теплесенькі, дуже приємні на тілі, сидять класно і приємно їх носити. Тканинка якісна, не репається, не тріскається. Ось такого плану на елічку, ікс елічку, може бути, ну більше на елічку. І є ще зовсім малесенькі ікс ес ес, дівчата, ось такі манюсінькі є. Хто бажає, є теж в наявності. Це те, що по старим цінам ще. Є, дівчата, батальні, от зараз осінь буде, дуже гарно, навіть осінню білий колір. Ось такі батальні скіні білого кольору є в наявності на стегна сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять п'ять, навіть можуть бути на сто тридцять. Дівчатка, комбінувати з кардиганами якимись. На осінь те, що треба. Навіть під чоб-, під чоботи білий кольор, я дуже люблю білі скіні також ношу. Ще із суконь, те, що залишилось, це ось такого плану штапельна біла сукня. Потім По ціні давайте скажу зразу, вона коштувала вісімсот п'ятдесят, зараз сімсот двадцять дві. Ось така довга штапельна натуральна тканинка сукня. Вона ем ка елька, це теж ем ка елька. Ця коштувала вісімсот п'ятдесят, сімсот двадцять дві зараз. Потім штапельна чорна довга, вона еска, максимум емочка. Довга-довга по кісточку. Коштувала сімсот шістдесят, шістсот сорок шість зараз. Такі знижки на літній одяг, знаєте, щоб воно в мене не висіло, щоб вам приємно було і щоб завести новий осінній одяг. сімсот двадцять, зараз шістсот дванадцять. Ось така сукня рожева, дуже гарна. Це емочка, елька теж іде. ем ель. Ну, дивлячись, які у вас груди. Пишіть, будь ласка, заміри. Штапельна ще блакитна сукня, така ж ціна, як і біла, сімсот двадцять дві. І ще є муслінова, ось така біла сукня з натурального мусліну. Дуже якісно виглядає. дев'ятсот п'ятдесят коштувала, вісімсот сім зараз коштує. Дуже класна моделька. Дівчатка, є в наявності. Ось. Бо ви іноді просите, щоб в влогах теж показувала. Не хочу багато ефіру, знаєте, так а, залишати на одяг, але щоб ви знали, от в кінці буду вам показувати наявність. Ще з новинок отримали ось такий теплий флісовий костюмчик сірий, джогери і ось така вкорочена кофтинка. Це ем ка елька костюм. Ціна його буде вісімсот гривень. Ось такого плану. Він дуже теплесенький, його можна, дивіться, яка якість. І вдома носити, його можна і на прогулянку носити, як ви більше любите. Із новинок сукню отримали. Ось такого плану сукні. Довга сукня з розрізом комфортним, рубчик, на спинці зав'язується. І тут теж на спинці зав'язується, але вона більш вкорочена. Ось така якість, подивіться. Рубчик. На собі сьогодні буду приміряти, показувати все в інстаграмі. І дістала я знову жилетки. У мене дуже мало, але залишились жилетки. Три жилеточки всього. Бежева і блакитна. Ну, то вже потім я ще опублікую в інстаграмі, потім покажу вам в влозі. Те, що є, дівчата. Костюми дуже раджу, дуже класні. Якісна тканинка, тканина Туреччина йде. Дивіться, який синій гарний колір. Просто неймовірний. Потім фуксія. Ось такий фуксія. І зелений.
Зелений колір має ось такий, але є ще окремо ось така кофтина на зіпці. Вона окремо буде, коштує. Я розповідала в телеграм-каналі, чому у мене штани десь дві пари ділись. Дві, двоє штанів десь у мене пропало, так розповідала, пам'ятаєте. Тому одні кофти залишились. Ну, що я вам скажу? Оці костюми, вони на фігурі виглядають неймовірно. Манікен то не то. Вставляю обов'язково е, себе, щоб ви бачили, як виглядають на мені. Всім дуже дякую за увагу, за перегляд влогу і всім пока, до нових відео.